Оркестровий парад стартував з вулиці Під Дубом. Один за одним музичні колективи вирушали до центру міста. За музичним парадом спостерігали звідусіль і навіть водіям, які на мить опинились в корках. Через перекриття руху до вподоби такий початок дня.
Дуже подобається, несподівано.
А не дратуєтесь, що дороги перекривають?
Ні, ні, ні.
Та бачите, всі по з приміщень повибігали. <laughs> Подивитися, що за звук. Так що
Подобається?
дуже, дуже.
Настрій підняли прекрасно.
Ще такого не бачила ніколи. Взагалі все подобається гарно.
Нічого, що дорогу перекрили?
Нічого, звичайно, <laughs> раз таке свято.
Дуже вражені і дуже гарно.
Музиканти кажуть, вранці горло довго спить. Та для цих артистів ранкові концерти – звична справа.
Зв'язки це співаків, а нам щоб губи трималися. Основне. Губи тримають.
Зранку не важко?
Ні, не важко, привично.
Кожен зі своєю мелодією. Оркестри промарширували по Чорновола, пройшли коло проспектом Свободи. Остання зупинка – площа перед оперним театром. Тут усі оркестри синхронно під керівництвом головного військового диригента Збройних сил України заграли «Запорізький марш». Під час гри танцювали. І навіть співали. На те, щоб робити три справи водночас і синхронно, сім оркестрів мали лише дві загальні репетиції.
Ні, не складно, тільки жарко. І все.
А сьогодні ввечері усі ці оркестри вітають львів'ян з Днем Незалежності на арені Львів. Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.